Сьогодні 9 листопада. Ми відзначаємо День української писемності та мови. Вона найпрекрасніше диво, скарбниця, в якій зберігається історія нашого народу, його душа, культура. Це свято унікальне. Винятковість його в тому, що воно є спільним як для окремої родини, так і для єдиного моноліту – нації.
Немає народу, байдужого до рідної мови, до своєї землі. В жодній мові немає нерідних слів. Батьківська хата, материнська мова, рідна земля – всі ці слова несуть величезний почуттєвий заряд. Незважаючи на перипетії історії, на те, що наша мова зазнавала утиску на тяжку долю народу, у нас від народження закладено природний гумор.
У гуморесках, примовках, анекдотах та інших веселих історіях сміхом і дотепом переливається рідна мова. І от нещодавно ми отримали листа про проведення гумористичного челенджу «Заговори, щоб я тебе побачив». І зараз пропонуємо вам ознайомитися з його змістом і послухати вибрані твори відомого класика гумору Павла Прокоповича Глазового.
Найкраща мова. У природі має місце мішанина всяка. Подружились на подвір'ї кіт і злий собака. Кіт хвалився, вихвалявся. Більш не буду нявкать. Щоб довір'я заслужить, буду тільки гавкать.
А коти і кошенята занявчали хором. Рідну мову забувати, як тобі не сором? Це почувши, розлютився псище і загнав котяче плем'я на брудне горище.
Ах ви ж кляті паразити, я вас наскрізь бачу, вам собача не годиться, вам давай котячу. Тож давайте поміркуємо, в кого мова краща, чи не в того, хто страшніший, в кого більша паща.
Жорина мрія, каже вчитель на уроці патланеві Жорі. Наліпив ти несенітниць у домашнім творі. У свої 17 років мислити не вмієш. Задавав я написати, як, про що ти мрієш.
Ти надряпав з помилками лиш одну сторінку. Я мечтаю підшукати інтересну жінку, щоб для мене підходящі мала внешні дані і робила в гастрономі чи у ресторані.
Це такі нікчемні мрії в хлопця молодого. Ти один лиш дописатись можеш до такого. Чом один? Скривився Жора. Це в якому смислі? Я писав, а батько збоку підказував мислі.
У трамваї повно. Что вы за народ? Впереди свободно, проходи вперед. Ты чего, чувишка, прёшься на носок? Опупела, что ли? В голове песок?
Никаких понятий об культуре нет. Убери свой локоть, он же как шкелет. Дама в полосатом. Топай веселее. Трудно ж протолкаться, как среди джунглей.
Ты, пижон у шляпе, глазом не коси. Тут тобі невдобно, ездяю такси. Да протри гляделки, кореш дорогой. Ты же мне на тухлю лезешь сапогой.
Что ты строишь хахоньки, будто ни при чем? Я же тебя спрашиваю руським языком. Так, бува, в трамваї здоровань гука. А у нього мова чується яка. І, либонь, гадає лобуряка той, що російську знає так, як Лев Толстой.
Дід приїхав із села, ходить по столиці. Має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: "Покажіть кухлик, той, що з краю". Продавщиця: "Что? Чего? Я не понимаю".
Кухлик, любо, покажіть, той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свій язык, ни к чему мне мова.
Сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика, та не знає мови.
До крамниці дамочка увійшла з дитям. Купи книжку, мамочка, он вона отам. Мама здивувалася. Книжечку ты хочешь? Это ж на украинском, ты ведь не поймешь.
Книжки, моя деточка, надо понимать, а на этой запросто и язык сломать. Трохи згодом дамочка в булочну зайшла. Купи, мама, хлебушек, мовила мала.
Мама не сказала їй: "Хлебушек ты хочешь? Это же украинский, он же не хорош". Ні тривоги в дамочки у душі немає, що дитя у хлебушек язика зламає.
Син поїхав з дому та й прожив у місті більше як півроку, днів, напевне, з 200. Він з села вертається, з матір'ю вітається. Здрасте, мама родная, как вам поживается?
Мати гладить сина по рудому чубчику. Як це ти балакаєш, любий мій голубчику, наче й не по-нашому, наче й не по-руському, більш на те скидається, що по-малоруському.
А синок відказує: ты, маманя темная, в нашем положении разница огромная. Я живу в городе, ты все время в поле. Как тут здесь растумкаешь, что, чего и что ли?
Отже, усе є в нашій мові, тільки треба наполегливо вивчати, любити її, захоплюватися нею.
Ми свято віримо в те, що не зміліє ріка нашої мови ніколи, а слово рідне заграє новими гранями краси і довершеності.